Його твори сучасники зустріли більш ніж холодно. Навіть Вольтер, перший перекладач «Загубленого раю», відгукнувся про поему негативно. Але сам Джон Мільтон, найвидатніший англійський поет 17 століття, часто говорив: «З мене досить і малого числа читачів, аби тільки вони були гідні розуміти мене». Джон Мільтон народився в 1608 році в Лондоні у сім'ї процвітаючого нотаріуса. Джон ріс незвичайним хлопчиком. Ігри приваблювали його набагато менше, ніж віршування. По закінченні Кембриджського університету, щоб отримати ступінь магістра мистецтв, Мільтон повинен був прийняти духовний сан. Але після довгих міркувань 24-річний Джон відмовився від духовної кар'єри. Наступні 6 років він провів у батьківському маєтку, де займався самоосвітою та писав вірші. В 1638 році Мільтон відправився в подорож по Європі. В Італії він відвідав Галілея, ув'язненого папською інквізицією під домашній арешт. Революція та громадянська війна, які спалахнули в Англії, змусили Мільтона терміново повернутися на батьківщину. Він вирішив, що своїм пером повинен служити революції, і став займатися публіцистикою. Його перші памфлети були присвячені релігії. «Я пишу не для елегантного та вченого читача, – говорив Мільтон, – а для того, щоб виправдати шляхи Бога». В 33 роки Мільтон женився на 16-річній Мері Пауелл. Але революція втрутилась і в особисте життя літератора. Через місяць новоспечена пані Мільтон, яка не поділяла бунтарських поглядів чоловіка, випросила у нього дозвіл недовго погостювати в батьків. Додому до чоловіка вона повернулася тільки через 3 роки. Пізніше у своєму трактаті на тему родини Мільтон відстоював необхідність розлучення при відсутності духовного зв'язку між подружжям. За це його обвинувачували в аморальності і нагородили прізвиськом «розлучник». В 37 років Мільтон відійшов від громадських справ і зайнявся збором матеріалів для історії Британії. Але чотирьохрічне відлюдництво було порушене в січні 1649 року, коли в Лондоні привселюдно стратили Карла І.
Мільтон виступив у пресі з памфлетом «Обов'язки государів та урядів», а незабаром його призначили секретарем з дипломатичної переписки при Державній раді республіки. Перед публіцистом стояло складне завдання – змінити суспільну думку сусідніх країн, які після страти божого помазаника Карла І бачили в Англії якесь чудовисько пороку. У відповідь на різкі нападки через кордон Мільтон пише латинський трактат «Захист англійського народу», який приносить йому загальноєвропейську популярність. Однак 40-річний Джон Мільтон відтепер змушений диктувати свої твори секретарям. У нього став катастрофічно погіршуватися зір. Наступне десятиліття біди йшли майже безперервною низкою. Померла його дружина та однорічний син. Джон одружився вдруге, але через півроку знову став удівцем. А в лютому 1652-му Мільтон повністю осліп. Воцаріння Карла II, сина страченого короля, стало для Мільтона катастрофою. В 1660 році кат спалив на площі його памфлети, а сам 52-літній поет був ув'язнений. Лише його фізична неміч і клопотання друзів дозволили йому через місяць вийти на волю за умови сплатити солідного штрафу – 150 фунтів стерлінгів. До того ж, будинок у Лондоні, єдина нерухомість, яка належала поетові, згорів під час пожежі. А після ліквідації банку, у який поет помістив свої гроші, Мільтон втратив останні заощадження. Реставрація монархії не тільки позбавила поета посади заробітку, а й можливості політичної діяльності. Ще недавно у відомих всій Європі памфлетах Мільтон декларував право народу на тирановбивство і захищав республіканське правління. Тепер нешкідливий для уряду сліпий доживав своє життя на самоті та в убогості. Газетярі насміхалися над слугою республіки, якого Бог покарав сліпотою. Вони водили заїжджих іноземців подивитися на опальну знаменитість. Однак Мільтон не впав у відчай. Відокремленість від політики давала можливість осмислити минуле. З початку англійської революції пройшло вже 20 років і 10 після страти короля та встановлення республіки. Прагнучи розібратися в причинах краху республіки, Мільтон зробив простий висновок. Революція зазнала поразки з вини людей, які не змогли досягти поставлених цілей. Поет намагається зрозуміти причину трагічної недосконалості людини і звертається до теми битви сатани проти Бога. У героїчному епосі «Загублений рай» Мільтон, використовуючи біблійну історію про впалого ангела Люцифера, переосмислив події, учасником і свідком яких він був. 4 роки по тому була опублікована поема «Знайдений рай», а потім драма «Самсон Борець». Останній рік життя Мільтон не вставав з ліжка і знаходив розраду лише в музиці та книгах, які йому читали родичі.
Помер Джон Мілтон в 1674 році. Він був першим серед англійських поетів, хто оголосив заняття літературою не ремеслом і не розвагою, а служінням обов'язку. Він закликав до працьовитості й терпіння, і тоді, на його думку, царство плоті заміниться в прийдешньому царством духу і рабський страх любов'ю синів.